Чекай, чекайте. А чи у нас там перші питання, то хоч би ти, ти коротенько проінформуєш.
Ні, ні.
А, Васильна є.
Да.
Е, Чекай, чекай.
І все, все буде добре зараз.
Про подання кандидатури.
Питання Юля.
Е,
Ні, ні, ми не будемо то розглядати. Ми тільки, ми тільки свої.
Ми тільки ті питання, та,
а ваші які питання ви
Да.
да,
відмітили?
М, е, да,
Які?
да.
Яке ви скажіть?
пишіть сорок шосте, сорок сьоме, сорок восьме. сорок шосте, сорок сьоме, сорок восьме, п'ятдесят перше.
А, то це моє ж не треба тут.
То я ж кажу, що вони дуже коротенько, ну нема.
Ні, не треба. Не треба, не треба. Що, починайте, Станіслав.
Так, е, Наташа включила.
Угу. А що це?
Е, Доброго дня, шановні присутні.
Затвердження.
Е, Згідно розпорядження голови від тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року е, на сьоме липня е, скликається, се- е, скликається п'ятдесят, яка? Перша, п'ятдесят друга е, сесія Шаргородської міської ради.
Друге, друге. Чергова сесія.
На сьогодні е, запрошена комісія з питань прав людини, депутатської діяльності і етики. Люба Володимирівна, голова комісії, будь ласка, кворум є комісії. Будь ласка, ознайомлені з порядком денним.
Шановні, вам.
Згідно порядку денного виноситься, на порядок денний виноситься сорок, шістдесят п'ять питань. Тому опрацьовуйте, доповідачі присутні, будемо запрошувати, хто потрібен далі.
Шановні, на нашу комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності і етики покладається контроль по чотирьох питаннях порядку денного, які винесені на чергову п'ятдесят другу сесію. Це сорок шосте, сорок сьоме, сорок восьме і п'ятдесят перше. Є порядок денний розданий, ознайомтеся, будь ласка, і почнемо працювати, так?
Так.
Ви не заперечуєте, що ми будемо
Не
Ні.
розглядати питання, ті, які покладені на
заперечую, не заперечую.
Так.
контроль на нашу комісію постійну міської ради?
Підтримую, підтримую.
Голосуємо. На голосування ставимо.
Підтримуєте, да. Хто за, прошу, шановні. Хто проти, хто утримався, приймається. Тому розпочнемо з сорок шостого питання, так? Про затвердження положення про електронні консультації та опитування в Шаргородській міській територіальній громаді. Це питання і слідуюче, сорок сьоме, нам подав загальний відділ виконавчого комітету Шаргородської міської ради з проханням винести на розгляд сесії такі питання. В даному, дані питання опрацьовані загальним відділом, погоджені юридичним відділом і виносяться на розгляд нашого, нашої чергової сесії.
При чому йдете на комісію? Як це на яку? Будемо там.
Чи є, чи будуть питання по, цю, по сорок
Не знаю. У нас є.
Вимоги законодавства по цій петиції вони повинні бути, так.
шостому питанню? Да, згідно вимог законодавства мусимо приймати такі дані питання. сорок шосте питання.
Ми зобов'язані прийняти для того,
Так, так.
Так, да.
щоб далі можна було працювати.
Так, так.
Немає питань у вас?
Ні.
Нема, нема.
Немає. Тому хто за, щоб винести на чергову сесію, прошу проголосувати. Хто проти, утримався, приймається. Слідуюче ідентичне питання про затвердження положення Шаргородської міської ради про порядок розгляду електронної петиції. Також опрацьоване загальним відділом, погоджено юридичним відділом, винесено на розгляд чергової сесії. Згідно чинного законодавства. Чи будуть якісь питання у вас до, по даному питанню?
Не будуть, нема.
Немає питань. Тому хто за те, щоб дане сорок сьоме питання винести на розгляд чергової сесії? Прошу проголосувати.
Тетяна Василівна.
Де де подивимося?
Е, Слідуюче питання, переходимо сорок восьме.
Різне вже.
Про затвердження програми про заходи та організацію роботи з постраждалими особами від домашнього насильства та або насильства з озна- за ознакою статі на двадцять п'ятий двадцять восьмий роки.
Добре, все, давай будемо
Е, Ви знаєте, що дана програма була прийнята на двадцять перший двадцять п'ятий роки, і так як закінчився термін її дії, е, маємо прийняти дану програму е, на послідуючі роки. Е, Дана програма роз- е, опрацьована м, е, цен- територіальним центром е, е, і погоджена юридичним відділом і винесена на розгляд чергової сесії. Чи будуть якісь питання по, з, з, цієї- з даної програми?
Не буде.
Немає питань? Немає. Тому, шановні, е, хто за те, щоб дане е, питання сорок восьме прийня- прийняти і на розгляд чергової сесії? Прошу проголосувати. Дякую. Переходимо до п'ятдесят першого питання. Це е, покладений контроль е, на нашу комісію питання про затвердження положення про сектор з питань цивільного захисту та оборонної роботи виконавчого комітету Шаргородської міської ради. Пам'ятаєте, що на останній, на одній з останніх сесій утворився е, сектор з питань цивільного захисту та оборонної роботи виконавчого комітету, тому е, виноситься дане питання про розроблення положення про сектор, даний сектор. І це е, положення розроблю- розроблялося начальником сектору з питань е, е, цивільного захисту та оборонної роботи, погоджено юридичним відділом і виноситься на розгляд чергової сесії. У кого є питання по- з даного приводу?
Немає.
Немає, да? Тому запропоную винести дане питання на розгляд чергової сесії. Хто за?
Вже розглянули. Одноголосно.
Хто проти? Хто утримався? Дякую. Е, шановні, всі питання скинені вам на електронну пошту.
На пів Два часа.
Е, є, можете ознайомитися.
Так, ми дивилися.
Також є е, на е, сайті міської ради.
На два часа. На два.
Тому, якщо є якісь питання, задавайте. Якщо немає, то ознайомлювалися всі це, все, все зрозуміло.
Ні, ознайомлювались. Да.
Тому, тому будемо завершувати, так, шановні, не
Дякуємо за роботу.
Так, не заперечую.
заперечують, так? Тому дякую за роботу і тоді чекаємо вас на черговій сесії сьомого липня на десяту годину в залі засідань.
На десяту годину.
Боже, яка лояльна комісія.
Сама ідеальна комісія.